Що ти готовий віддати, щоб осідлати дракона? Можливо, свою свободу чи свій спокій? А може, саме життя? В академії Басгіат вибір простий: ти або виживаєш, або стаєш попелом. Вітаю всіх на каналі Geek Realm і з вами я, Настя. І так, сьогодні говоримо про ту саму книгу, яка просто підірвала TikTok, «Четверте крило» Ребекки Яррос. На обкладинці ми бачимо дракона, в описі «Смертельна академія і пристрасті», але чи варта ця книга свого хайпу? Сідайте зручніше, зараз обговоримо. Але перед тим буду вдячна за підписку на канал і вподобайку цьому відео. Це дуже сильно допомагає розвитку каналу. А також запрошую вас до свого тіктока, де ми обговорюємо книги, фільми і серіали. Так, я знаю, що трохи запізнилась з прочитанням цієї книги. Ну як трохи, на пару років точно, але з огляду на тематику мого каналу і через те, що я просто дуже люблю фентезі і драконів, я не могла пройти цю історію стороною. І так, це взагалі мій перший книжковий огляд на каналі. Зазвичай я говорю про серіали і фільми, але книги – це також моя велика пристрасть, тому сподіваюся, вам зайде. Щодо мого знайомства з «Четвертим крилом», то, звісно, я бачила всі ті мільйони тікток-роликів про цю книгу, і, чесно кажучи, вони мене взагалі не зачепили. У мене не з'явилося бажання її читати. Якщо відверто, TikTok ніколи не був для мене орієнтиром у виборі книг. Жодного разу ще не було такого, щоб я побачила там якусь історію, одразу побігла її купувати і читати. Просто не працює це на мене. Чому так? Не знаю. Можливо, я просто трохи скептично ставлюся до рекомендацій в Тіктоці, які зазвичай будуються на хвилі хайпу. І до того ж, я вважаю все ж таки, що в Тіктоці читають просто все підряд, не відрізняючи, де якась якісна історія, а де просто гарна обкладинка. Але, незважаючи на те, що «Четверте крило» не потрапило до мого списку бажаного, я все одно прочитала цю книгу. І причина доволі проста. Мені її подарували, і вона десь рік пролежала просто, я читала все підряд, тільки не її. Але в один день я все ж таки вирішила, що час настав. Я прочитала «Четверте крило» і, повірте мені, є що вам сказати. І перше, що кидається вам у очі, коли берете цю книжку у руки, це, звісно, назва, ім'я авторки і ось цей гучний надпис «Фентезі, якого ви ще ніколи в житті не читали». На секундочку, ось фентезі, <laughs> які я читала. «Володар перснів», «Пісня льоду і вогню», «Відьмак» і, звісно ж, «Гаррі Поттер». Просто подивіться на ось ці книги, це шедеври, це скарб просто. І на фоні ось цього Четверте крило. Ну, так, обкладинка не обманула. Такого фентезі я ще, звісно, не читала. Знаєте, коли я бачила весь ось цей хайп навколо книги в Тіктоці, коли там до мене долітали якісь уривки оглядів і вражень, в моїй голові мимоволі склалась думка, що це щось, знаєте, таке масштабне, епічне, щось на рівні з Мартіном і Толкіном, але да простять мене ці два поважні пани, що я взагалі допустилася такої думки, тому що на виході я отримала посередню і подекуди просто бездарно написану книгу. І так, в четвертому крилі є і лайка, і відверті сцени, але суть в тому, що це дитяча книга, яка намагається бути дорослою. Отут такий парадокс, тому що по відчуттям це книга на 13-14-річну аудиторію, але має рейтинг 18+. Тобто ті, кому вона реально може зайти, не мають права її читати, а дорослі не можуть сприймати її серйозно і читати без фейспалмів і крінжа. Але давайте все ж таки поговоримо про все по порядку. Я вже згадувала обкладинку, так, звісно, я побачила назву книги, хто її написав, ось цей надпис про фентезі, якого ви ніколи не читали. Так, це я бачила. А от чомусь все, що позаду, анотація, мене це взагалі не цікавило. <laughs> Взагалі не цікавило, тому у мене було нуль інформації про сюжет, але як працює наш мозок, він сам мені все <laughs> домалював. Я думала, що це історія, знаєте, з таким політичним підтекстом про боротьбу за владу, ось ці інтриги. Ну, а чого ви чекаєте від фаната «Гри престолів»? Я думала, що весь сюжет відбувається десь у королівському палаці, на фоні війни, що існують вершники драконів, які рятують це королівство, а головна героїня – це, знаєте, якась принцеска, яка не хоче сидіти в башті і вишивати, вона хоче стати вершницею дракона і врятувати свій народ. Але ні, це історія про діток в школі. Скучна! Я ненавиджу академки. Так, погоджуюсь, це максимально суб'єктивно. Напевно, в цьому світі є люди, які кайфують від всього цього шкільного і студентського антуражу, але точно не я. Я віддала навчанню 15 років свого життя і читати про навчання в дорослому віці, дякую, ні, особливо у фентезі. Знаєте, коли я беру фентезі читати, я хочу літати на драконах, танцювати на балах, не знаю, бавитись з єдинорогами, бути королевою, правити своїм чарівним королівством. Але точно не стояти у черзі на сніданок і не ходити на пари чи заняття там з тактики. Єдина академка, яка для мене є винятком, це, звісно ж, Гаррі Поттер, якого я просто дуже сильно обожнюю, але тут також важливий факт. Я читала Гаррі Поттера, коли сама була дитиною і ходила до школи. Але зараз, коли я вже давно не школярка і студенткою також перестала бути, Читати історії про навчальні будні інших мені просто не цікаво. І тому ось тут на <laughs> старті, коли стало ясно, що дії відбуваються в військовому коледжі, я зрозуміла, що масштабного епічного фентезі, якого я очікувала, тут не буде. І ще один момент, який потрібно знати про Четверте крило, це романтичне фентезі. І, чесно кажучи, саме це повинно тут просто жирними буквами на всю обкладинку бути написано. І всі ті, хто робили свої огляди на книгу у тіктоках, повинні були починати з того, що це романтична історія з елементами фентезі. Це справді дуже важливо. Я хочу читати про політичні ігри, інтриги, про боротьбу за владу, а не про переживання дівчинки, яка закохалась у головного краша історії. Знаєте, найромантичнішим фентезі, яке я читала до цього, був Відьмак. І давайте будемо чесні, Відьмак – це взагалі не романтичне фентезі, але через стосунки Геральта і Єнніфер, яких я просто обожнюю, я можу сказати, що це була найромантичніша історія у жанрі фентезі, яку я читала до цього. Тож події четвертого крила розгортаються у військовому коледжі Басгіат, який протягом усієї книги я читала як Бастіак, елітному закладі, де готують майбутніх воїнів для захисту королівства Навари. Ділиться все це на 4 квадранти – вершники, писарі, цілителі і звичайні солдати. Наша головна героїня – Вайолет. До речі, я тільки що усвідомила, що це моє перше фентезі, де головна персонажка жінка. Вітаю себе з дебютом. Так от, Вайолет – 20-річна дівчинка, і так, я щойно назвала цю історію про діток, але справа в тому, що жоден персонаж-курсант не сприймається як доросла людина. Так, я знаю по собі, що в 20 та навіть в 25 років не кожен може назвати себе дорослою людиною, але, коротше, зараз не про мене. В книжці жоден зі студентів не сприймався мною доросло, а навпаки, я бачила в них підлітків. Тож головна героїня мріяла навчатись у квадранті писарів, читати книжки, сидіти в бібліотеці, спокійно дожити до старості з пером у руці. Але її мама, сувора командирка, вирішила інакше і насильно запхала доньку в квадрант вершників. Там виживають одиниці. І, звісно, всі навколо, включно з самою Вайолет, вважають, що вона довго не протягне. Вона маленька, крихка, з тендітними кістками, в неї мало сил, вона ніколи не готувалась до цього, і, типу, все мало закінчитись швидко і трагічно. Але вгадайте, хто не помер? Хто приручив одного з найбільших і наймогутніших драконів у світі? Хто приручив дракона, який 5 років нікого до себе не підпускав? Хто взагалі вперше в історії зміг пов'язатися одразу з двома драконами? І хто закохав у себе найкрасивішого, найсильнішого і найгарячішого хлопця коледжу?
Так, це все Вайолет. Перед нами самий класичний приклад Мері Сью персонажа. І так, я знаю, це зустрічається в багатьох історіях, і, чесно кажучи, я вважаю, що нереально просто написати чи то книгу, чи то сценарій, де не зустрінеться подібне кліше, але багато авторів вміють це вправно замаскувати. У четвертому крилі це виглядає максимально топорно. Ребекка Яррос ніби намагається нам показати, що Вайолет постійно там ламає кістки, вона травмується, у неї все не виходить, вона не найкраща в навчанні, вона не найсильніша, все дуже складно їй дається, вона навіть на драконі літати не вміє, але все одно це не працює і виглядає максимально штучно. Щодо інших персонажів, Дейн Аетос і Ксейден Ріорсон, знаєте, нам просто з перших сторінок нав'язують ось це протиставлення. Дейн – це такий хороший хлопчик, найкращий друг Вайолет з дитинства, він завжди там десь поруч, допомагає, турбується. Ксейден навпаки, він поганець, він син лідера повстання, він такий темний, мовчазний, загадковий, небезпечний, і він хоче вбити Вайолет. І знаєте, я ні на секунду не повірила в те, що Ксейден хоче вбити Вайолет. З їх першої зустрічі на парапеті я одразу побачила, що він не вбити її хоче, а просто <laughs> він її хоче, і Вайолет його теж. Ніякої там ненависті, ворожнечі чи справжньої загрози взагалі не було. Це був такий, знаєте, шкільний флірт, типу, я буцімто тебе ненавиджу, але в кожній нашій сцені просто між нами іскри летять. Якщо говорити про кожного окремо, то Дейн мені подобався. Так, це моя слабкість, я люблю хороших хлопців. Усі ці bad boys з темним і глибоким минулом, які там ходять з виразом «я нікому не довіряю, будь ласка, не закохуйся в мене, я розіб'ю тобі серце», взагалі не моя тема, навіть якщо ці персонажі хороші і просто не показують нікому свою вразливість, ні, це не моє, і я взагалі не люблю, знаєте, ось цей троп від ненависті до кохання, ні, взагалі не моя тема. Та повернемось до Дейна. Авторка Ребекка Яррос в якийсь просто рандомний момент історії почала намагатись переконати читачів в тому, що Дейн все ж таки не такий же й хороший, він насправді токсичний, він контролює, він обмежує там свободу Вайолет, він в неї не вірить, постійно її жаліє, і взагалі він краще би подивився на те, як Вайолет вмирає, ніж би порушив закон. І одночасно ж нам показують, що Ксейден, типу, він не такий вже й поганий, він глибокий, турботливий, в нього там є, знаєте, якась зворушлива предісторія, і все так неоднозначно, і бла-бла-бла, коротше.
І щодо розкриття Ксейдена, у мене взагалі питань нема. Ксейден насправді це найцікавіший персонаж книги, на ньому тримається вся історія. А от щодо розкриття Дейна, у мене все ж таки питаннячка є. Я не повірила. Звісно, коли я розписала книгу, вона розуміла, що Вайолет буде з Ксейденом, і щоб це виправдати, вона мала зробити з Дейном мудака. І саме ось цим вона зламала персонажа. Тобто Дейн на початку такий добрий, вірний друг, завжди поруч, а потім раз, і просто в моменті він став токсичний маніпулятор, який не слухає подругу, який зливає важливу інформацію, і взагалі він зрадник. Так, погоджуюсь, Дейн мудак, але я в це не повірила. Я не повірила, що хлопець, якого нам малюють на початку, міг стати таким конченим. Це було максимально топорно, натягнуто і неприродньо. Я не повірила. І як на мене, Ребекка просто злила потенційно класного персонажа, щоб він просто не заважав головній романтичній лінії. Чи хотіла б я, щоб Вайолет була з Дейном? Ні. Це ще, до речі, один троп, який мені не подобається від друзів до коханців. Просто друзі, вони могли бути просто друзями, і в цьому немає нічого поганого. Дейн міг бути просто крутим, цікавим, важливим персонажем у житті Вайолет, надійною опорою. Але ні, його просто злили, щоб дати місце для Ксейдена. Щодо Ксейдена я вже сказала, він реально найкраще і найцікавіше, що є в цій книжці, але не зрозумійте мене неправильно, як я вже зазначила, мені не подобаються Bad Boys, тому краша на Ксейдена я не зловила. Та й в цілому, знаєте, в реальному житті я стараюсь оминати подібних людей, як Ксейден, мені більше комфортніше, мені більш подобаються, як Дейн на початку. Втім, я дійсно визнаю, що на Ксейдені тримається ця книга, він більш цікавий, ніж головна персонажка, хоча будь-хто буде цікавіший, ніж Вайолет. Але, попри це, він все ще дуже клішований і банальний персонаж. Його зворушлива предісторія була очевидною, те, що він не такий, як здається, і має подвійне дно, секрети, благородні наміри і усю цю жертовну героїку теж читається одразу. Тобто максимально передбачувано, не було жодного моменту, де я б така: вау, неочікувано! Ні, все дуже по шаблону. Тепер поговоримо про всю ту історію з сумнівами Ксейдена вбивати Вайолет чи ні. І тут Ребекка Яррос заплуталась просто конкретно, тому що фінал історії, буквально останні три строчки останньої глави, нам чітко показують, що Ксейден ніколи б в житті не вбив Вайолет. Це не обговорюється, іншого варіанту просто могло б не бути. І окей, нехай Ксейден міг казати Вайолет, що він хоче її вбити, він міг там блефувати, окей. Але ми маємо три глави від обличчя Ксейдена, одна фінальна і дві можна прочитати на сайті КСД, І в одній з цих глав Ксейден реально сумнівається, вбивати йому Вайолет чи ні. І я така: що у сенсі? У сенсі ти сумніваєшся, ти співпрацюєш з близькою і важливою для Вайолет людиною. То до чого просто всі ці думки вбивати чи не вбивати, це ж нелогічно. Від слова взагалі. Коротше, Ребекка Яррос тут заплуталась у мотивації власного персонажа. І це, звісно, грає тільки в мінус, тому що у фіналі ми отримуємо просто кашу. Далі ось цей весь зв'язок між Ксейденом і Вайолет через їх драконів, типу їх дракони — це пара, і вони хоч не хоч, але мусять завжди бути поруч. Типу, якщо загине Вайолет, то, можливо, не факт, просто можливо, загине її дракон. Якщо її дракон загине, то дракониця Ксейдена цього не переживе і вона також помре. І у фіналі помирає через це все і Ксейден. Типу, боже, що це за маячня? Ось це реально фейспалм. Ну що це такий за ланцюжок, де помирає одна нічим не примітна дівчинка і гинуть всі? Це, ну, типу, ой, ну бачите, чому він її захищає? Не тому, що він в неї закоханий, а тому, що якщо вона помре, то він, ну, слідом за нею. Ну, супер, просто, знаєте, love story на страху смерті, романтика <laughs> просто зашкалює. І ладно, якби це були просто партнерські стосунки через драконів, типу такі напарники, які мусять постійно працювати разом, що куди не йшло. Ну але ні, вони ж закохуються одне в одного. І, ну ладно, чому Вайолет закохується у Ксейдена, більш-менш зрозуміло. Він все ж таки сильний, гарний, такий загадковий, таємничий, подібний типаж, дійсно подобається дівчатам. Але чому Ксейден закохався у Вайолет, для мене це справжня загадка. Типу, він вважає її неймовірною жінкою, каже, що вона розумна, але, вибачте, вона просто знає історію і все. Ні стратегічного мислення, ні видатних лідерських якостей, а те, що вона вижила в умовах, де всі думали, що помре, ну так, вона вижила завдяки комбінації везіння, допомоги інших і магічного сюжету, а не тому, що вона там якась надзвичайна. А ще Ксейден каже, що Вайолет гостра на язик. Пардон, де? Її найкраща подружка Ріанон більше могла вколоти будь-кого словом, ніж Вайолет. І, до речі, у пару Ріанон і Ксейден я б повірила набагато б більше. Вайолет, вона ніяка, вона прісна, вона взагалі ні про що дівчина, і я не повірила, що такий хлопець, як Ксейден, міг закохатися в неї. Це більше, знаєте, схоже на нав'язливе кохання, де Ти кохаєш не тому, що хочеш, а тому, що мусиш. А ще, ну боже, господи, ну дайте, будь ласка, Вайолет і Ксейдену нормальні таблетки від шлунку. Я не жартую. У кожному другому абзаці у неї щось стискається, опускається, підіймається, її вивертає, щось там крутить, вертить, ну і всі симптоми отруєння чи будь-якої іншої там болячки. Читаю главу Ксейдена, там так само. Шлунок Ксейдена також живе якимось своїм життям і, здається, взагалі у всіх персонажів відбуваються якісь внутрішні землетруси. Не знаю, можливо, їх там на сніданок кормлять якимись там тухлими яйцями і драконячим кефіром, ну тому що я не можу пояснити ніяк по-іншому, чому кожна емоція проявляється саме через шлунково-кишковий тракт. Типу, закохався, шлунок стискається, злякався, живіт перевертається, побачив краша, кишки на виворіт, не знаю. Ну, come on. Типу, я навіть провела особистий аналіз. Я подумала, а що я взагалі відчуваю в такі моменти, як там, типу, страх, хвилювання, пристрасть. Серце стискається, дихання затримується, мурахи по шкірі, але живіт? Ні, ніколи навіть натяку на таке не було. Ребекка Яррос вирішила, що емоції живуть виключно в травневій системі. Ну і, звісно, я не можу оминути увагою кексуальні сцени, бо, скоріш за все, саме завдяки кексуальному напруженню між персонажами, а не сюжетній глибині чи яскравим характерам, ця книга так голосно вибухнула в TikTok. В якийсь момент ці сцени почали відверто втомлювати. Коли інтим відбувається впродовж 3-4 глав поспіль, то я вже ловила себе на думці: Ребека, а взагалі де сюжет, його хтось бачив, можливо, потрібно якось просувати історію вперед. Я абсолютно не проти подібних сцен у книгах, і насправді у четвертому крилі їх не так і багато, тому що протягом усієї історії між персонажами нічого не відбувається, але от на кінець Ребека вирішила, а чому б не присвятити 4 глави кексу, в такому випадку мінімальний навіть інтерес до книги просто згасає. Щодо інших персонажів, то я вже згадувала Ріанон, і, чесно кажучи, саме про неї мені було б набагато цікавіше прочитати окрему історію. Вона жива, яскрава, з характером і викликала у мене набагато більше інтересу, ніж головна героїня. А от моїм улюбленцем однозначно став Ліам, і я думаю, багато хто зі мною погодяться. Він був тим самим комфортним, добрим героєм, з яким відчувалась справжня безпека і підтримка. Але, на жаль, у фіналі нам довелося із ним попрощатися. Я не маю жодних претензій до самого факту його смерті. Під час битви втрати цілком логічні. У мене є питаннячко саме, як це сталося. У нас Ліам вже був на межі смерті, Вайолет його рятує. Проходить буквально декілька глав, от саме от тих глав, де Вайолет з Ксейденом у нас розважаються.
Всі глави, звісно, нічого нам для сюжету не дають. І от минає декілька глав, і Ліам у нас все ж таки гине. Тобто його врятували для того, щоб ми знову ж його втратили. Розумію, що для посилення драматизму у фіналі потрібні були жертви. Ми отримали аж дві смерті. Один — це взагалі якийсь no name, і другий Ліам. І саме, щоб посилити ось цей драматизм, авторка обрала саме ось цього хорошого персонажа, хорошого хлопчика, якого ми всі полюбили. Також не можу не сказати декілька слів про драконів. Мені дуже подобається, що тут саме дракони, тому що в тій же «Грі престолів» чи «Гаррі Поттері» ми замість драконів бачимо віверн, яких називають драконами. І хоча візуально віверни мені навіть подобаються більше, все одно я радію, коли бачу саме створіння з чотирма лапами і крилами, коли мова йде про драконів. Те, що у нас персонажі розмовляють з драконами, це трошки крінж, але, знаєте, це такий добрий, не знаю, теплий крінж. Це, знаєте, як привіт з епохи ось тих малобюджетних фентезі 90-х, початку нульових. Мене ось вся ця атмосфера перенесла в один з моїх найулюбленіших серіалів «Мерлін». Хто дивився, той точно знає, пам'ятає, як Мерлін приходив до дракона Кілгари за порадами. Ось точно така ж сама атмосфера тут. Тому сама ідея, що дракони можуть спілкуватися зі своїми вершниками в контексті четвертого крила, це навіть плюс. Так, це трохи наївно, але для жанру Young Adult це працює. Мене це реально потішило. Хоча, скажу відверто, у там якійсь «Грі престолів» подібне уявити просто неможливо. Ну просто, знаєте, Дейнеріс сідає на Дрогана і така: «Йоу, бро, як у тебе справи?» А Дрогон ще якось їй саркастично відповідає. Ну і давайте поговоримо про те, чим все ж таки надихалась Ребекка Яррос. Одразу скажу, ні, я взагалі не звинувачую авторку у плагіаті. Це цілком оригінальна історія, нічого подібного я до цього не читала і не чула. Але, читаючи «Четверте крило», ну просто неможливо не помічати якісь знайомі нотки, не знаю, образи, ідеї, рішення, які точно наштовхують на те, що Ребекка надихалась якимись відомими джерелами. Почнемо з назв драконів, їх види, імена, класифікація. Все це дуже віддає Гаррі Поттеру. І, чесно кажучи, назви майже один-один звучать з тими, які вигадала Джоан Роулінг. У неї це угорський хвосторіг, у Ребекки Яррос кинджалохвіст, збіг, не думаю. Але Гаррі Поттером, звісно, тут все не обмежується. Гра престолів тут також відчувається. Пам'ятаєте велику стіну, яка відгороджує світ живих від світу мертвих? У четвертому крилі цю функцію виконують сфери. В «Грі престолів» існують казки про білих блукачів.
у яких уже ніхто не вірить, але які приходять і несуть загибель. У Ребекки це веніни, теж легенди, теж ніхто не вірить, і теж вони в результаті приходять, руйнуючи все живе. Білі блукачі мешкають за стіною на далекій півночі, веніни на сході, в безплідних пустощах. В обох випадках їх можна вбити лише особливою зброєю. У Мартіна валірійською сталю або обсидіаном, у Яррос кинжалами з рунами. А ще то вже не таке натхнення Джорджем Мартіном, як скоріш Девідом і Деном, шоураннерами «Гри престолів». Якщо вбивають одного білого блукача, то гинуть всі віхти, яких він створив. Так само і у Яррос. Якщо вбивають одного Веніна, то гинуть всі віверни, яких він створив. Але, повторюсь, це не плагіат, це радше просто мікс знайомих нам елементів, і у Ребекки Яррос вийшло це непогано, тому що саме тоді, коли я почала впізнавати Джорджа Мартіна між рядками Ребекки Яррос, мене почала захоплювати ця історія. До цього моменту я читала «Четверте крило» радше з інтересу до хайпу, а не тому, що мені подобається ця історія, але от фінал мені прям дуже сподобався. Мені дуже зайшла вся ця історія з Венінами, момент, коли з'ясовується, що війна – це не війна між Наварою і Проміелем, а зовсім інше. Це було сильно. Оцей поворот з тим, що все, у що вірить Вайолет та інші персонажі, це результат ретельно вибудованої пропаганди, придушення повстань, викривлення правди і обману народу. Отут Яррос реально вистрілила. І знаєте, настільки вистрілила, що незважаючи на всі мої претензії, які я висловила до цього, а їх було чимало, я щиро зацікавлена в продовженні, бо нарешті з'явився масштаб, нарешті щось глобальне, щось більше, ніж те, там, хто з ким кексує, нарешті війна, нарешті справжнє повстання. І я така: о, це саме те, чого я чекала з першої глави. Нарешті ми почали повзти в сторону справжнього фентезі. Так повільно, так повзти, але почали, і я це зацінила. Тож, як висновок, мені трохи прикро, що таке називають фентезі і автоматично ставлять в один ряд з Толкіном, Мартіном чи Сапковським. Прикро, що саме ця історія отримала стільки хайпу і багато в чому незаслуженого, бо хайп створював враження, що це щось надзвичайне, а насправді це було щось навіть не середнє. Але, і от тут важливе але, фінал для мене перевернув усе. Він дав надію, він змусив мене трохи переглянути своє ставлення до книги. Тому я не ставлю хрест на цій серії, я дійсно зацікавлена у продовженні, бо потенціал у історії є. Якщо Ребекка Яррос буде далі копати в історію світу, в політику, у війну, у правду, яку ніхто там не знає, а не тільки в сцени, там, хто кого поцілує у наступному розділі, То ця історія має всі шанси перерости у щось більше. І я хочу це побачити, тому так, звісно, я буду читати продовження, бачите, в мене є і «Залізне полум'я», і «Оніксова буря». Діліться, як вам ця книга. Тільки, будь ласка, прошу без спойлерів, я обов'язково прочитаю продовження, але поки що це були мої думки щодо першої книги, і тепер чекаю на ваші. Скажіть, можливо, вам сподобалась книга, чи, можливо, у вас також були думки, ну, що це взагалі таке. З радістю з вами поспілкуюсь. І, як завжди, не забувайте ставити вподобайку цьому відео і підписуватись на канал, мені буде мега приємно. А на цей раз з мене все. До нових відосиків, скоро побачимось!